Слава Ісусу Христу, слава Україні! Я дуже радий, що нас сьогодні багато зібралось. Давно ми так фактично не збирались з вами. Цікаво так поспілкуватися зі всіма. Але сьогодні нашу зустріч я хочу почати з такого гасла, яке висіло у нас на банері. Хтось один скаже «Слава Україні!», а мільйони підтримують його «Героям слава!» Так воно і було. Але чомусь наше гасло не долетіло до Луганська, не долетіло до Донецька. Ще сьогодні хочу згадати наших загиблих побратимів. Я просто не можу того пропустити, тому що то наші колеги, наші побратими. Це Андрій Марунчак, афганець, який героїчно загинув на Сході, стікаючи кров'ю, підбивши ворожий танк. Сьогодні я запрошував його брата сюди, але з певних причин він не приїхав. Це друг Грін, наш бойовий побратим, командир другої роти, який загинув героїчно. Це друг Вік, Віктор з Тернополя, який теж героїчно загинув від кулі, від кулі снайпера. Тому я хочу особисто зараз від себе е, згадати і Небесну Сотню, і хвилиною мовчання віддати шану нашим хлопцям. Дякую, прошу сідати. Сьогодні в залі на мою підтримку приїхали мої побратими зі Сходу. Є замкомандира батальйону. Хочу почати з такого з короткого. Ми вже маємо історію, історію, жахливу історію, це історія Небесної Сотні. Ми повинні про це пам'ятати. Ми повинні передавати це з покоління в покоління. Ми завжди повинні збиратися такою громадою великою, як ми сьогодні є, двадцятого лютого на цій площі. І з молебнем згадати всіх наших побратимів, запалити великий хрест, бо інакше воно бути не може. Це вже є наша історія. Зараз хочу коротко розказати свою біографію. Народився я і виріс в селі Берездівцях. З родини білих, дідо мій походив з Гранків.
Навчався в середній четвертій школі в Новому Роздолі. Після школи здобув професію водій-механік. Служба в армії, служив за кордоном. Після цього працював водієм в Роздільській автобазі вісім років. Коли прийшла така ну, криза, будемо говорити, на Україну, почали закриватись підприємства, скорочувати робочі місця, перебивався короткими заробітками в Польщі, трошки возив людей в Польщу. У дві тисячі восьмому році заіснував мале приватне підприємство по обробці деревини. Підприємство було дуже успішне, працювали виключно люди наші земляки з Берездівців, з Ранок. Але опять же вдарила криза і важко було працювати, тому що виходили фактично на нулі, пізніше змушені були закритися. З дві тисячі одинадцятого року по сьогоднішній день я займаюся пере-, перегоном машин з Європи, а також побутовою технікою. Трошки не дала війна. На сьогоднішній день я являюся діючим бійцем восьмого окремого батальйону добровольчого українського корпусу. Отака моя коротка, коротка біографія. А зараз хочу почати з буденного життя, з буденної роботи нашої. Звичайно, потрібно багато ще зробити. Говорити гаслами я не буду, що я. Я, я і я. Ні. Це все має бути тільки разом, тільки спільно. Ну, можна почати з такого, як наша стара школа, дійсно. Це вже жах. Ну, подвір'я старої школи. Це вже жах. Це десять років там нічого не зроблено. Будучи депутатом минулого скликання, я неодноразово піднімав питання, неодноразово наголошую. Давайте щось зробимо. Так, ми пішли робити, але голими руками нічого не можна зробити. Потрібно було техніку. Трошки техніка була, трошки щось відкопували, назбирали там прицеп каміння, ну не, не могли ми, день попрацювали, фактично роботи не було видно.
Що він не подякує Саміру?
Перепрошую, шановний, зараз дійде і до цього. Значить, і на тому сталося, вся робота біля школи сталася, установилася. Моє бачення до того, то все можна зробити. Треба перше почати з, з порядку. З порядку біля школи. Це треба викосити гарно і почистити. Тоді залучати і спонсорську допомогу, за допомогою підприємців. Я не говорю, що я буду робити то сам. Самому важко. Тільки з вашої підтримки. Якщо ми разом станемо і разом будемо працювати, тоді, повірте, буде дуже великий слід нашої роботи. Дуже великий, наголошую.
В мої плани входить таке, ну це реально зробити. Там є вісімдесят дев'ять відсотків всієї землі. Там може бути волейбольна площадка, то теж є реально зробити. Може бути корт по міні-футболу. І, звичайно, можна зробити, це можна своїми силами все зробити. І можна зробити е, такі гойдалки для дітей фактично. Ця гойдалка теж це не є проблема, бо, напевно, кожен вдома має. Це я з лісу привіз е, пару грабів, нормально їх е, обілити. Значить, разом стали, є у нас столярі, разом стали і працюємо. Можна поставити якусь е, таку пам'ятну відзнаку там, чи Матір Божу. Є люди, які, е, які цього хочуть, які хочуть це зробити. Е, просять, давали на, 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 не на одну сесію, хочуть поставити Матір Божу. Просять десять, десять квадратних метрів. Це невелика територія. Я думаю, тим людям треба посприяти, щоб був гарний знак в центрі села Матір Божої. Е, по роботі е, нашого ФАПу. ФАП працює наш дуже добре. Але є у нас такий один нюанс. Коли йде Наталя Павлівна в відпустку, чи йде на лікарняне, нам потрібно разом добиватися цього, щоб на її місце, поки її немає, на її місце давали якогось кваліфікованого терапевта. Тому що є ми молоді, ми можемо піти до Роздолу. Є люди з різними болячками. Є людина, що має задуху, є серцеві недуги, є тиск. Я неодноразово таке зустрічав, коли людина прийшла сюди, ну не знаючи, що немає Наталії Павлівни, е, вже до Роздолу їй важко. Визиває таксі, це вже сімейний бюджет. Це вже б'є по кишені. Так що ми разом з вами спільно повинні добитися цього, е, цього пункту. Це потрібно добиватися в, охоро... е, в управлінні охорони здоров'я. Що по дорогам, тут вже сьогодні говорили по дорогам. Виступав я на грантах і дали мені таке питання люди. А як ви думаєте, ті дороги робити? Е, ну як робити дороги? У нас є нормальне шубровисько в Підгірцях, е, є техніка. Опять же, а я почекаю, нехай Микола виговориться, тоді буду говорити я. Виговориться. Е, задали мені люди таке питання, яким чином? Ну, звичайно, це вулиці відсипати гравієм ми не можемо центральні, бо ця вулиця центральна належить до автодору, до Миколаївського чи до Львівського. Ми можемо робити бічні вулиці, відсипати. А задаєш мені питання таке, що скаже влада? А влада в нас питається, коли вивозить бюджети, наші пенсії, наші зарплати. Вона в нас питається, коли є, ми тут є, Влада. Ми є народ, ми є тут влада. Ми їх вибираємо і все остальне.
Міша, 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 е, той, секундочку, будь ласка. Як, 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 е, а тихо, голова сільської ради е, з того Микола е, Коник побудував,
Рибаки охотники. Їдуть, я міг
Питання ще ніхто не давав, друже. Майте якусь субординацію.
побудував дороги. І його прийшли і, і дали штраф за те, що він е, побудував дороги в селі.
Я міг нас закривав.
Тим, тою бетонкою, тою, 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 тою от.
Так, звичайно, я тобі на це питання відповів, я фактично не знаю цього питання. Але наскільки я знаю, цю дорогу виставляли, вистелювали бетонкою. Так, там могла бути, могло щось бути таке. Бо вони знімали бетонку, та, що йшла, бетонку знімали, та, що йшла на Шарік, там вроді п'ять кілометрів, чотири з половиною дороги, і трошки стелили дороги в цьому, в горішньому долішньому.
А, а приїхав з Києва і о, по ході про програмі.
Зрозумійте одно, то, що ми зробимо тут, то, що ми зробимо тут, у нас в селі, це буде, це буде наше. Того ніхто не забере з собою нікуди. Це буде наше. Ми зробили дорогу, нам приємно буде по ній проїхати. Ми зробили туди дорогу, по ній буде приємно проїхати.
Я,
А тут лишається та дорога. Тою дорогою автодор забирати не буде. Я людям пояснив, от така в мене позиція до, до цього.
як зробив дорогу, я не збираю.
Йдучи на голову сільського голови, будь ласка, трошки градус, там ззаду, понизьте градус трошки. Йдучи на голову сільського, сільського, ну, на посаду голову сільського, ще в мене є такий план, як він чомусь не був реалізований минулої каденції. Це є рада старійшин. Деякі сільські ради вже давно це практикують, і це є дуже гарно. Тому що є дуже багато важливих питань, які потрібно сідати загально і загально рішати. Бо є питання, ну, такі маленькі, а є важливі питання. Навіть по таких ж питаннях, як ну, Е, ділення ділянок під будівництво. Це рада старішин. Це ви всі. Це має бути відкрито і прозоро. Ми не маємо це ні від кого ховати. Що сесія рішила, це має бути надруковано. Двохденний срок, протокол, рішення протоколу має висіти на дошці. На дошці. Це має люди всі читати. Разом з вами, разом з вами. Разом з вами ми можемо дуже багато чого зробити. Я ще раз повторюю, закачувати рукава і тільки працювати. Тут не треба встидатися, збиратися хоча б раз в три місяці на схід села. Чомусь ми збираємося раз в рік, там, два рази на рік, хоча б раз, раз в три місяці зібратись і вирішити цю чи іншу проблему. У нас був такий прикрий випадок, це болючий дуже випадок. Оце теж моє бачення таке. У нас тяжко був захворів Василь Григорашук, він ще покійний, його мати теж хвора. Пішли, зібрали гроші по вулиці. Зібрали півтора тисячі, коли лікування коштувало шістсот гривень денно йому тільки. Моя така думка. Це не вулицею, це потрібно збирати цілим селом. Ми повинні допомагати одні другим, цілим селом. Зібрали, тоді, тоді людина на щось може розположити. Зараз біда в державі. Бачите, що робиться. Зовнішнього ворога ми стримали там. Внутрішній ворог нас тут підкопує. Дивіться, які диверсії робляться. В Києві взриви. Хто це робить все? Ви мені можете дати відповідь? Ми не повинні зараз, яке, ми повинні бути єдині, як той єдиний кулак один, бути разом і все робити разом. По роботі сільської ради. Я ніколи не міняв своїх позицій, будучи, на, е, будучи депутатом минулого скликання, я ніколи не, я взагалі був е, сторонником, молодю, е, наша молодь має працювати на теренах сільської ради. Це є виконком, молоді фахівці, це є депутати, ну депутати це є е, посади обрані, е, виконком, тільки молодь е, з території нашої сільської ради. Це є Гранки Кути, це є Берездівці. Я повторюю ще раз, виключно, ви мене про це потім можете запитати. Я на це відповім. Треба залучати молодь, давати їм, ми вже маємо молодь, ми вже маємо молодь, яка вихована е, за, за незалежну Україну, яка роджена в незалежній Україні. Діти з вищими освітами. Йдіть, ви знаєте нагальні проблеми берездівецькі, давайте разом стаємо, працюємо.
Е, по роботі сільської ради, е, е, так, я свою позицію не міняв, міняти не буду. Коли я е, прийду до влади, е, я буду міняти, так, деяких людей я буду міняти. Це є секретаріат в першу чергу. Я говорю відкрито, я цього не встидаюся. Це була моя позиція ще минулі е, вибори, коли я був е, обраний е, депутатом місцевої ради.
Міша, ти школу думаєш е, тут, тут будувати чи ні?
Е, зараз ще хвильку, я трошки, ще трошки, я тут закінчу.
Я поможу.
Е, дивіться, що по школі. Зараз, е, ну я відповім на це питання. Зараз нема таких програм, це мільйони. Зараз таких програм нема, щоб будувати школу. То тим більше у нас Роздол е, не рядом. Е, щодо централізації, щодо, щодо централізації влади, я є за єдину адміністративну одиницю Берездівці, наша сільська рада. Як воно буде? Але я кажу, разом, спільно ми повинні відстоювати свої інтереси. Коли ми будемо збиратися двадцять, тридцять, ми ніколи нічого не доб'ємося. Будучи на Сході, на війні, я бачив, я собі це все усвідомлюю, як можна зробити ті реформи. Розумієте? Польща до децентралізації йшла дев'ять років. Потім на кінець взяли, поставили Перемишль, відрисували е, десять сільських рад, будь ласка, ви йдете туди. Можуть таке зробити в нас, розумієте? Не буде прямого фінансування, не буде бюджету сільської ради, ми тоді безсилі. Але ми повинні свій інтерес разом, тисячу чоловік, півтора тисячі чоловік, ми повинні відстоюватися. Ну, прошу тепер, кого будуть якісь запитання, питайтеся.
Михайло, е, таке питання. От скільки я раз почув слово разом, разом, разом. Е, не говорю я про Шпака ще перед тобою. До Мелешки. Наприклад, ми разом. Разом мусорні баки перед Пасхою взяли з центру села і запхали мені під сапіги бакам. Потім замало, ще добавили, ще, але разом. Собаки то розтягували, собаки розтягували, стакани, там все, зараз сам знаєш, що упаковка вся пластикова. І до самого низу. Ну, коли Процюку надоїло платити ще свої гроші за вивоз сміття, проблема рішилася. Забрали бак і все. По сьогоднішній день чистота. Друге питання. Разом.
Скільки? Шість скатів. Я донизу, до Макарихи. О. Саме більше її там заливав. Бо тому що вся вода з Травневої текла коло стовпа і все туди. У мене верхня, у мене верхній будинок, по другу сходу буде було води. Що, що в тебе було?
Цілий гараж був і цілий город, тому що від АвтоВАЗи вода летіла.
Цілий гараж. Разом. Пішов, Мелешко що мені сказав? Разом, та разом скиньтеся. Ми скинулися по триста гривень. І саме цілий день послали. От тобі все разом. Тепер ще одно я хочу Ірі сказати, на рахунок каплички.
Ти мені скажеш.
Тихо, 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 тихо.
Чи, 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 чи пізніше Іра, при людях хочу сказати.
Іра, перестань.
Чому тут Софія до каплички? А, а чому, наприклад, в церкву люди ходять?
Так.
Є католицька, є православна. Та пару раз тацами скиньтеся, то не є велике приміщення. Як тут ремонт зробили. Раді Бога. Розумієте? І майстри зроблять тут, скільки там тої роботи, поштукатурити і трошки двері накрити. А ти кажеш разом, разом не вийде.
Володя, я тобі поясню, значить, коли тут робили ремонт, це була заложена вся програма.
Ну я знаю, так.
Ну, зробити щось таке, то, звичайно, треба, треба, треба робити програму.
Але я вже говорю, разом не вийде.
Це є програма, програма співфінансування. Робиться, тоді можна щось зробити. Там, чи то закінчувати світло, чи робити, накрива, накрити верх на гранках в школі, в цьому підсобному приміщенні, бо я спілкувався з директором школи, вона каже, у нас ніби все гаразд, все нормально, тільки в нас одно єдине, що протікає підсобне приміщення. Ну, ми з моїми однодумцями теж спілкувалися, сказали, хлопці, давайте зробимо так, станемо і накриємо. Там ніби небагато, пару кроків, давайте станемо і зробимо ніби все. Е, чому я наголошую разом? Люди добрі, ми вже е, повинні, повинні давати другий приклад. Другим. Починати з себе, починати знизу. Скільки ми, е, скільки ми можемо куплятись і скільки ми можемо продаватись. Хтось один, а хтось ціною власного життя виправляє його помилки на сході. Це є правда. Це є правда, вона була і є. Значить, я прагну, щоб ми після себе, тут повторюю ще раз, ми разом після себе лишили нормальний слід нашим діткам, нашим внукам, щоб нам не було стидно, щоб нам не було стидно подивитися їм в очі. Отаке, такий мій короткий виступ. Будь ласка, давайте запитання.
Ще одне питання. Міша, скажи, як ти дивишся на ту Мусійову хату?
Звичайно, бачите, я трошки, я трошки хвилююсь, я трошки хвилююсь, бо я за Майдан почав. Я думаю, ми повинні вирощувати, вирощувати здорову і тверезу націю. Це моє гасло – здорову і тверезу націю. Я думаю, я думаю, що ми бензопилою, ми Ростика не знати, чи ми знайдемо. Я просто навіть не знаю, де, знаю його дуже добре, де він живе, я не знаю. Я думаю, що там вирубати, вирубати сокирами, це реально зробити порядок.
Розумієш, там вночі йдеш, свічка сі світить. Ну хто сидить в тій хаті? Ви розумієте, ну страшно йти. Що там робиться в тій хаті?
Шановна, шановна громада, ще Ще фактично, я вже не хочу займати вас дуже багато часу, бо бачу, люди вже... Шановна громада, ну, хвилинку уваги, це і дуже важливо. Ми засновували тут волонтерський рух, який до сьогодні діє. Ми допомагали, я особисто їздив своїм бусом пару раз, їздили і Михайло Тухлій, і хлопчина з верхньої вулиці їздив, і кошти ми збирали. Я хочу вам всім за це подякувати, низький уклін вам за це. Тому що, тому що ми долучились до збору коштів на армію. Але в нас зараз є е, дуже велика проблема. Але я хочу порадитись з вами. У нас е, в касі, в волонтерській касі залишилось сім тисяч гривень. Вислухайте, будь ласка, мене, залишилось сім тисяч гривень. Наш е, е, бойовий побратим Володя Мелимук, бойовий командир. Е, в Широкіному на позиціях, коли їх бомбили, вони ховались, він важко травмував ногу. Дуже важко, ви його всі прекрасно знаєте. Він сьогодні ходить вже п'ятий місяць на милицях. Забрали його волонтери львівські, забирали хлопців зі Збройних сил, забрали його в Грецію на реабілітацію. В Греції йому, ну, тут він був і в львівському госпіталю, і в Стрию до різних лікарів їздив. В нього там якась ігулька фактично вилізла з боку, йому та нога чомусь не гоїться. І забрали його в Грецію. В Греції лікарі поставили атрофірування нерва, розумієте? І зараз в нього лікування, в нього лікування. Я трошки хвилююся. В нього зараз лікування сто євро на день, розумієте? Він зараз буде перебувати ще, напевно, як мінімум десять днів в Греції.
А розстріляти тих, тих, хто, хто беруть сто євро на день. І волонтери та тих.
Ні-ні, він, він, вислухайте, та не смійтеся, то, то цілком, то цілком нагальне, то цілком нагальне питання, розумієте? Нема звідки давати. Ми чим могли, людині помогли і тут. Це поїздки до Львова в госпіталь, це поїздки в Стрий. Людина п'ять місяців на милицях. Він має дуже два важких перелома ноги, розумієте? Я вас всіх тут прошу, як хочете, я стану на коліна, щоб тій людині допомогти. Яка ваша думка на то?
Поможемо.
Скільки ми цій людині можемо допомогти?
Поможемо, скільки ми маємо, поможемо.
Ні, у нас, вислухайте мене, вислухайте мене, у нас в касі, в волонтерській касі, щоб всі знали, це долучалася церква, це ми тут стояли, збирали від правого сектору палатка, там ще є сім тисяч. Скільки ми тій людині, ну, якою сумою ми можемо тій людині допомогти? Громаду, я щиро вдячний вам за таке порозуміння.
Михайло, у мене ще одне питання. От вступаючи, ну, будемо казати, на посаду, ну, Ну, голови, є якісь свіжі ідеї наповнення бюджету села?
Це дуже слушне питання. Свіжі ідеї, які зараз можуть бути. Ну не знаю, чи зараз я не є при владі.
Ні, ну, ні, ну якісь.
Я ж не можу знати бюджету. Бюджет, Іван,
Ви ж були депутатом, ви ж в курсі, звідки брався бюджет.
перепрошую, Ігор, так, бюджет формується виключно, є депутати, бюджет формується. Прошлорічний, прошлорічний бюджет становив двісті двадцять тисяч чи двісті двадцять шість тисяч. Бюджет формується, я не можу сказати, який зараз буде бюджет.
Ні, ні, свіжі ідеї, може десь щось залучити, якусь програму, щось.
Є, звичайно, програми є, є програми співфінансування, є, звичайно. Це можна придбати навіть той же спортивний майданчик програмою співфінансування. Але співфінансування йде від п'яти до десяти процентів від громади. Усе ми знаємо, бо робили світло на вулиці Церковній, робили світло на Болоні, це було співфінансування громади. Ігор. Звичайно, є. Це сідає, це сідає сільська рада, робить свого роду план і дає подання. І, звичайно, можна. Щось можна таке робити. Будь ласка, давайте ще запитання.
Пане Михайло, чи можна шукати або запросити інвесторів для того рішення якихось проблем села, які не можна
Так. Дивіться, у нас є фактично, фактично, у нас є спонсором е, нашої сільської громади, тут Ігранків Кутів, є фірма «Агровінал». Від неї приблизно поступає, я говорю від щирої душі, як воно є, воно поступає десь приблизно біля десяти тисяч гривень в рік. Е, трошки більше, так, Григорович? Я тож, точної сум не пам'ятаю, я просто говорю приблизно. Але багато відходить на футбольну команду. Сьогодні наша футбольна команда має один виїзд, один виїзд від тисячі гривень. І ми мусимо сприяти, ми мусимо, щоб десь наша молодь могла вийти подивитися хоч на той же самий футбол, розумієте? Ну, от таке от. Неодноразово ми допомагали. І всі, я думаю, тут долучались до того, до допомоги нашій футбольній команді. Вибити, вибити бюджет на футбольну команду тут дуже, дуже складно. Повірте мені, за п'ять років воно там падало від п'яти до семи тисяч, розумієте? Дуже важко. От і одна агрофірма «Вінал», яка є нашим спонсором, розумієте? Поступали кошти, поступали кошти від першого е, постановку на облік е, автомобіля. Це був е, Мирон Левицький, всі ми його прекрасно знаємо, він був придбав автобус. І, бо факти, по факту, якщо людина тут приписана, платиться на цей, йде перший облік автомобіля, пригнаного за кордоном, якщо є велика сума, то певна, певна сума приходить на сільську раду, щоб ви знали. От таким чином. Будь ласка, задавайте ще запитання.
А від вапнярки, якщо вапнярка працює, і такі машини йдуть гружені по двадцять п'ять тонн, ламають ту дорогу, прибуток має сільрада чи не має?
О, ото правильно. Та, а дорога, та.
Чи має голова?
Я, Мирон, я в цьому питанні не є компетентний. Давайте, давайте, ні, я...
От не, Михайло, ти депутат, ти був депутат.
Е, Так.
Сільської ради.
Е,
Ви повинні знати, куди йдуть кошти і чи сплачує та вапнярка.
е, діло в тому, що вапнярка Мирон продана. Вона продана, вона не є в оренді.
То продана, але ж машина то йде по вашій дорозі.
Так, добре. Ну давайте хтось один. Я... Е, кошти отримані з вапнярки, я вже просто не пам'ятаю до точності тих, е, тому що то вже було фактично чотири чи п'ять років назад, але вони пішли е, в руслі села, вони ніде не ділися кошти, Мирон.
Чи, але чи сплачує та організація?
Я в цьому питанні некомпетентний, я не можу нічого на, на що того відповісти, я не можу.
Я не маю, я претензій не маю до тебе. Я просто питаюся, я не в курсі справи.
Я щиро говорю, що я просто, просто в цьому питанні я не є компетентний, не можу сказати близько.
Ви як депутат, ви повинні знати. Ну не може бути так, що ви, вапнярка працювала, приходить фірма мала.
Робіть схід села, робіть схід села. Що, перекрили дорогу? Та то треба до голови питання, ну може точно не знає людина.
Е, люди добрі, я кажу, в цьому питанні я не є компетентний. Е, вони викупили, що вони щось платять, що вони платять тільки за дороги, що їздять, я не можу вам сказати. Е, Оксана, дуже, дуже добре запитання, так, е, е, дійсно, я собі тепер згадав. Е, ця фірма допомагала нам дороги відсипати, так. Я собі зараз згадав. Так, Ранки і Берездівці було таке. Було, вони ні копійки з нас не взяли, вони коли відсипали дороги, було. Ото я собі зараз згадав, я просто того не пам'ятаю. Не пам'ятав. Так, це була, це була від цієї, від цієї фірми спонсорська допомога фактично.
Шановна громада, щиро подякуємо Михайлу Ігоровичу за його виступ. А зараз, а зараз слово надаємо кандидату в депутати до